З минулого в майбутнє пливе неспинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, ніч пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні. Давайте озирнемось назад, покрутимо колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які в різні історичні епохи відбулись наприкінці липня і на самому початку серпня. Фух, як же спекотно сьогодні, настільки вже сонце гріє, що мікрофон такий гарячий, що ледве можу втримати в руках. А уявіть собі, яка зараз погода, скажімо, в Африці, чи в Індії, чи, наприклад, у Лондоні. Ну, хоча там швидше за все знов дощ і туман, як зазвичай. Це зараз ми можемо взяти свого смартфона чи зайти в інтернет з комп'ютера на спеціалізовані вебсайти типу там AccuWeather, Gismeteo, Windy, Foreca чи Ventusky та тисячі їх. І за кілька секунд дізнатися, яка погода зараз і якою вона буде наступного дня чи післязавтра в будь-якій точці планети. А до 31 липня 1861 року, аби дізнатись, яка погода за вікном, треба було подивитися у вікно. І все. І ніяких інших способів. Не тому, що інтернету тоді не було, а оскільки тоді не було прогнозів погоди. І якраз 31 липня 1861 року в газеті The Times з'явився перший в історії прогноз погоди на поточний вечір та ранок наступного дня для багатьох міст Британських островів. Хоча зустрічалися такі міста, як Лісабон і Копенгаген. О, бджілка прилетіла до нас у квіточки. Але якась вона п'яна чи що, не може залетіти з першого разу в квіточку. Ну давай же, залітай. Куди ти полетіла? Ай. Прогноз погоди склав Роберт Фіцрой, віце-адмірал, мореплавець, капітан корабля «Бігль», того самого, на якому Чарльз Дарвін здійснив навколосвітню подорож. Крім цього, Фіцрой був засновником і першим керівником британського метеорологічного бюро, створеного в 1854 році за ініціативою уряду.
Спочатку метою того бюра було дізнатися більше про морську кліматологію, тому з 1859 року, після жахливого шторму біля Ірландії, що потопив понад 100 суден і забрав життя близько 800 людей, для нової служби штормових попереджень те бюро почало передавати дані про стан погоди на узбережжях, які там хвилі, яка хмарність, який вітер і таке інше. І так передавали за допомогою телеграфу штормові попередження для кораблів. Але Фіцрой здогадувався, що погода також цікавить і широку громадськість. Ну а що, пересічні громадяни в той час, щоби знати, чи виходити на вулицю, чи сидіти вдома, прогнозували погоду самі собі за допомогою жаб. До появи синоптиків люди тримали європейських деревних жаб у склянках з невеликою кількістю води на дні та драбинкою. Якщо погода збиралася змінитись на краще, жаба піднімалася по драбині. Якщо наближався дощ, жаба спускалася. Такий собі живий барометр, який реагує на зміни атмосферного тиску. Ну справді, в хорошу погоду комахи літають вище, тож жабам інстинкти наказують підніматися нагору. Ну і такий от прогноз погоди. Імпровізований. Звісно, в метеорологічному бюро, окрім жаб, були і інші, більш надійні пристрої для прогнозування погоди, як от барометри, термометри, анемометри, всякі там флюгери. Тож, Роберт Фіцрой і придумав публікувати прогнози, він ще їх назвав словом forecast, ну прогноз, тобто, опираючись на показники саме цих приладів. Щоранку він отримував телефонні дані від спостерігачів, телеграфні, не телефонні, телеграфні дані, власноруч записував їх у щоденні звіти про погоду, а потім цілу годину сидів над тими папірцями і розробив екстраполяції. Тобто на основі попередніх даних вираховував закономірність і продовжував. Але суспільство не оцінило. Громадськість глузувала з Роберта і щоразу реготала, коли хтось казав, що нещодавні досягнення наукової теорії дозволяють знати погоду в Лондоні на 24 години наперед. Критика прогнозів погоди – це справді давня традиція. Ну і не дивно, що в перші роки існування прогнози погоди часто виявлялись хибними. В підсумку в 1865 році постійний стрес, депресія, фінансові проблеми та критика хейтерів довели Фіцроя до самогубства. Сумно, але, на жаль, типово для піонерів науки. Але якби не він, то ми би так і не знали ні Руслану Писанку, ні Миколу Луценка, і так би й досі замість них користувалися би жабами.
31 липня 1945 року народився Леонід Якубович. Угу. Можливо, когось здивую, але «Поле чудес» досі в ефірі. Ну, отак от, дідуганові 80 років, вуса в нього ще не випали, а він до сих пір не зникає з блакитних екранів держави-агресора. Ну, в принципі, логічно. «Поле чудес» – це для нього єдиний спосіб ось для Аркадіча отримувати еліксир безсмертя у вигляді огірків у 3-літровій банці. Але не його я хочу привітати з минулим днем народження. У нас є куди більшого масштабу зірка, і хоч у нього й нема вусів, а вуса – це бренд, як відомо. Все одно я не можу не відійти від звичної концепції нашої передачі заради. Ой, чорна бджола прилетіла, така велика, знаєте, чорна така. Нічого собі. Ну, у нас квітки на дачі розквітли, тож всякі там і п'яні бджоли літають, і чорні. Всіх раз. Так от, того ж таки 31 липня 1973 року в селі Вербівка народився Олег Анатолійович Винник. Для тих щасливих людей, хто ще не знайомий з цією яскравою постаттю, дозвольте розповісти про нього. Навіть якщо ви не дозволите, розумію вас, я все одно розповім. Готуючи матеріал до поточної частини передачі, я зайшов на один веб-сайт, і там написано: «Олег Винник не гей, просто він із Черкаської області». Ну, бачите, як у нас на Черкащині все пов'язане. Олег Винник навчався на Черкаському державному технологічному університеті, якомусь там факультеті, і здобув вищу освіту в галузі технологій. Ну, значить, на технологічному факультеті навчався, але це такий співак, ну, або хоча б він так сам себе називає. Режисер нашої передачі Семен часто буває в Німеччині і каже, що німецька музика, вона значно відрізняється від української. Те, що там не лунають композиції Джері Хейл, Яктака та Скайлер, хто це взагалі такі. Ну, Семен каже, це як бальзам на душу. Можна хоч відпочити від цього шлаку, але від Олега Винника не втечеш, як він сам утік із України. Оце як він ще студентом був, поїхав до Німеччини за програмою культурного обміну, так його пісні, якщо таке слово можна вжити в даному контексті, і досі там слухають. Єдина відмінність, у нас ми його знаємо як Винника, а там він Олег Г. З двома Г в кінці. Ну, от бачите, однієї Г не вистачить, щоб охарактеризувати його творчість. Наш слон співає для своїх вовчиць як українською, так і російською мовами, що з одного боку робить його музику доступною для широкої аудиторії, а з іншого боку, якого ще іншого боку, пісні Винника гідні зберігатися як нематеріальну культурна спадщина в музеї ЮНЕСКО, у спеціальній залі для шедеврів, акуратно замиканій на кодовий замок. Ще краще на 5, щоб не відкрили.
Музичні експерти кажуть, що Олег Винник працює в жанрі електронної поп-музики, часто поєднуючи її з традиційними українськими мотивами. Але музика здебільшого створюється не для музичних експертів, а для пересічних громадян, як от мої сусіди по дачі. А що вони кажуть про стиль Винника? Ну, це не для ефіру. Хоча можу помилятися, можливо, вони оце от вчора обговорювали, що це от їхнього котика треба відвести на кастрацію. Ну, я ще уточню в них. Вітаю вас, Олег Винник, із позавчорашнім 52-річчям і бажаю продовжувати займатися тим, що у вас виходить якнайкраще. Підтримувати українську армію, переховуючись за кордоном. І не приїжджайте. Ваші пісні справді об'єднують людей. У групи в Фейсбуці на кшталт, якщо тебе теж дістав Винник, приєднуйся. А ваш внесок у популяризацію української пісні іншими артистами важко переоцінити, але не неможливо. Бажаю вам невичерпного натхнення та нових хітів, бо старі вже підзадовбали, і живіть до 100 років. Лишилося 48 років. І хай вони будуть спокійними і тихими. Годі жартувати, у нас все ж таки не весела інтелектуальна вікторина вихідного дня, як каже один мій колега-телеведучий, ну точніше він як Винник теж вважає, що він телеведучий. Але не будемо про Олександра Акопова. От, наприклад, в Сербії досі ще аж із листопада минулого року не вщухають протести проти бездіяльності влади після того, як у місті Новий Сад обвалився навіс над входом до залізничного вокзалу і вбивши тим самим 16 людей. Ну, про це ми ще поговоримо обов'язково в наступних передачах. А сьогодні я згадаю за подібний інцидент, навіть трагедію, яка сталася в Києві на тоді ще площі Жовтневої революції. Зараз цей майдан як називається? Майдан Незалежності, звісно. Ось там от під одним із сталінських будинків, будівлею головного поштамту, будували одноіменну станцію метро площа Жовтневої революції. Це в 1989 році відбувалося. Ще одна причина тієї трагедії – ремонтні роботи на самій будівлі головпоштамту, в ході яких відбувався демонтаж облицювальної плитки чотирьох колон, що послабило їх. Адже та плитка разом із цементним прошарком становила єдине ціле з колонами. Тобто це, як не дивно, була частина несучої конструкції. Зараз ті колони теж існують, їх відбудували, ось ви бачите їх зараз перед собою на екрані, але уявіть, як воно оце раптово раз і обвалилося, оця вся махіна, така груда. Власне, 2 серпня 1989 року о 16:20 під час сильного дощу стався обвал отієї от частини будівлі, отого от навіса.
З-під завалів було витягнуто 13 тіл, але завдяки розголосу до будівлі, не чекаючи вказівок зверху, стали прибувати небайдужі жителі, а не лише працівники служби порятунку. І тому двох поранених вдалося врятувати, загинуло 11. А якщо би за звичною радянською традицією про трагедію намагалися би замовчувати, жертв могло би бути більше, тож добре, що повністю приховати таку подію в центрі столиці в епоху гласності було би ще складніше. Хоча, все ж таки, це ж Радянський Союз, і звинувачення в тому, що та Сталінка була неякісно побудована, все ж з вуст влади звучали. Ай. Будівля центрального поштамту і досі функціонує як поштова установа, де також є інтернет-кафе. Хтось справді ще ходить на Укрпошту, щоби посидіти в інтернеті? Та музей пошти, а ось туди я завітати раджу. Там можна дізнатись, як наші предки умудрялися переписуватися не тільки без інтернету, а й без смайликів. Уявіть, що ваша країна постійно піддається бомбардуванням, а 18% території окуповано ворожою армією, яка прийшла сюди захищати населення від нацистів. Дехто може подумати, що це зараз поведу мову про події останніх 3 років, але про війну в Україні чи в Ізраїлі я згадаю або потім, або наприкінці програми. В 1991 році контрольована сербами Югославська народна армія мала на меті отримати всю Хорватію, яка ось щойно проголосила незалежність у той момент, в складі Югославії, окупувавши, якщо не всю країну, то як мінімум Загреб. За 3 дні, як то кажуть. Після невдачі сербські війська захопили частину Хорватії, де проживало багато сербів. Ну там, розумієте, яка тут аналогія. І створили там сепаратистське утворення Республіка Сербська Країна, яке самопроголошений президент Мілан Мартич в майбутньому планував анексувати до Югославії. Що ж робити, щоб видворити окупанта з країни, яка щойно проголосила незалежність, а її втягують назад, у братське болото? Бойові дії тривали 4 роки, допоки в липні 1995 року не почалися дипломатичні спроби врегулювання. Мирний план Z4 був розроблений представниками США, ЄС, ООН і Росії. Його ще в січні 95-го року посол США в Хорватії Пітер Гелбрейт намагався представити лідерам країн-супротивників Сербії і Хорватії. Ну, ви розумієте, що криється за цими словами мирний план. Ну, він оцей от Z4 мав на меті інтегрувати Республіку Сербська Країна, РСК, до складу Хорватії, але з широкою автономією для сербів. Тобто в будь-який момент Слободан Мілошевич, ну типу Путін їхній, каже: ні, ви там притісняєте сербів, це наша земля, віддавайте. Знов вводить війська, вірніше їх, мабуть, би і не виводили. І фактично це була би просто консервація війни і лінії фронту.
Тож не дивно, що президент Хорватії Франьо Туджман цей план відхилив. Гелбрейт також спілкувався з Мілошевичем, натякаючи, що втручання югославських військ у наступ Хорватії на сербську країну може мати серйозні наслідки. Тобто ворожі солдати і так уже скільки років сидять і плюють в обличчя кожному, хто щось там говорить про незалежну Хорватію, аж тут з'являється посол США і каже, що він занепокоєний. Класика. А ось свідчень, що Гелбрейт погрожував Мілошевичу бомбардуваннями, там, в тому числі з боку НАТО, ніяких немає. Єдиним наслідком проведених переговорів, що де-факто провалилися, стало таке, знаєте, психологічне підґрунтя для того, що відбулося потім. А так і відбулося. Почалося все з того, що ще в травні 95-го року хорватська армія звільнює Західну Славонію під час операції «Блиск». І так ось, в ніч на 4 серпня 1995 року хорватські війська розпочали операцію «Буря». Їм набридло, що їх звинувачують в притісненні сусіднього народу, причому не лише з боку представників цього народу звинувачення лунали. Тож вони блискавично атакували не лише військові позиції і авіабази сербів, ну точніше, захоплені сербами, а й свої ж населені пункти, окуповані ворогом, промислові об'єкти, як от хімічні заводи, навіть пости миротворців ООН. Майже чверть економіки Хорватії була зруйнована, пошкоджена інфраструктура, втрачене виробництво. 200 тисяч чоловік стали біженцями, майже 500 загинуло. Хорвати швидко та систематично, використовуючи в деяких випадках рефрижераторні фургони, відразу прибирали значну частину фізичних доказів бойових дій. Тобто вони збирали і вивозили тіла, але все ж краще так, аніж залишати чи закопувати, і змивали кров зі шлангів з водою. Не можу сказати, що хтось був задоволений перебігом операції. Ні серби, ні американці, ні НАТО, ні Human Rights Watch. Однак за 3 дні було звільнено 10 400 квадратних кілометрів території, що перебували під контролем сербських сепаратистів з 91-го року. Ще десь тиждень пішов у хорватів на закріплення позицій, після чого вони оголосили про перемогу у вітчизняній війні, об'єднавши всю країну географічно, знищивши РСК та значно схиливши військовий баланс сил на свою користь. А що тут ключове? Мілошевич не втручався. Він міг би обстрілювати ракетами і касетними бомбами Загреб, як уже звик робити. Але з якоїсь причини цього не було. Сидів він у своїй резиденції, просто дивився, як його армія героїчно просувається на повній швидкості заднім ходом. Чого він боявся? Ніхто не скаже, але його бездіяльність і призвела до успіху хорватів.
А що там звичайні серби? Вони більше не намагалися повернутися до Хорватії, але і досі стверджують, що під час бурі хорватські війська вчиняли воєнні злочини і скоювали геноцид, цілеспрямовано спалюючи сербські будинки та обстрілюючи колони біженців. Троє хорватських генералів Младен Маркач, Анте Готовіна і Іоанн Чермак все ж таки постали перед міжнародним трибуналом Гаазі, але до 2012 року всі троє були виправдані. Ця військова операція «Буря» або хорватською «Олуя» стала найбільшою сухопутною битвою в Європі з часів Другої світової війни. В ній брали участь понад 100 тисяч хорватських солдатів. Сподіваємось, що наша армія не публічно теж готує якусь таку подібну олую, і я вже скоро буду розповідати в своїй передачі про неї так само, як я ось щойно розповів про ось цю от, що завершилася беззаперечною перемогою, і вже 30 років хорвати відновлюють, відбудовують свою нову європейську країну. А нам урок. Сильна армія, це в нас є, та рішучість, цього теж не бракує. Та найголовніше нерішучість агресора. Ну, ось цього на момент зйомки передачі поки нема. Ось це все може змінити хід війни за лічені дні. Але гуманітарні наслідки підкреслюють важливість відповідальності за власні дії, навіть якщо це війна за незалежність. Чи бували ви на острові Монсеррат? Та що ти таке питаєш, скажете ви, ми навіть не знаємо, де це. Ну добре, де Куба, я сподіваюсь, ви знаєте. Ну там десь близько і Гаваї, взагалі ні. Трішечки на схід розташувалася Домініканська республіка від Куби, а ще на схід і так трішечки на південь Антільські острови. Ледь на кожному острові там своя держава, але є і так звані заморські території, наприклад, Франції, Нідерландів та Сполученого Королівства. Тобто це якби така не держава, але державне утворення, яке належить іншій країні як заморська територія. Ну ось, власне, Монсеррат. Це британська заморська територія на одноіменному острові. Невеличкий той острів, всього 4 з хвостиком тисяч жителів, а у столиці, місті Плімут, населення становить 0. А вся справа у вулкані під назвою Суфрієр Гілс, який вважався неактивним. Останнє його виверження було зафіксоване близько 1630 року. Та й ніяких збитків воно не завдало. Аж тут, 18 липня 1995 року, раптом той вулкан почав вивергати водяну пару, а потім і попіл прямо на Плімут.
Через 3 дні розпочалася повна евакуація міста, хоча тривала вона недовго. Жителі повернулися вже 3 вересня. Однак вулкан не мав наміру засинати. 1 грудня розпочалося ще одне виверження, і знов жителям довелося тікати і чекати вже цілий місяць. Після третього виверження в кінці березня 96-го плімутці чи плімутчани, вони почали розуміти, що варто підшукувати інше місце для проживання. Так і залишилися, сподіваючись на краще, але багато хто поїхав у Велику Британію. І як у воду дивилися крізь попіл. 25 червня 1997 року сталося ще одне виверження, внаслідок якого загинуло 19 людей. Суміш розжареного газу, попелу і каменів температурою понад 700 градусів Цельсія рухалася зі швидкістю до 150 км на годину. І от 4 серпня 1997 року розпочалося і 8 серпня завершилося останнє велике виверження того вулкану. Ну, хоча були і інші, менші в 2010-2013 році. А ось в серпні 97-го попіл вкрив місто Плімут суцільним 1,5-метровим шаром, а подекуди виникали і 12-метрові гори. Якщо жителі до цього моменту хоча б мали змогу повернутися в свої домівки, хоча офіційно в'їзд на південну половину острова закрили ще 25 червня, і без спеціального дозволу ти туди не потрапив би, то відтоді хати та й аеропорт опинилися просто під землею, ну під попелом хоча. Яка різниця? Одні лише флюгери стирчать. Фактично роль столиці наразі виконує місто Брейдс на північному заході острова з населенням в 1000 осіб, але Плімут досі за документами столиця цієї ось території. Єдина столиця, в якій майже 30 років ніхто не живе. Ось такі от карибські Помпеї. Якщо взяти карту і подивитися на те місце, де написано «Луганськ», то на захід від нього ми побачимо селище Ювілейне. Точніше, таку назву замінили в 2016 році на Катеринівка. Але ще за 2 роки до того той населений пункт окупували, самі знаєте хто. Так от, в селищі Ювілейне о 1:30 ночі 29 липня 2002 року депутат сільради вигулював свого собаку вночі, а собака була породи боксер. Назустріч йому йшов молодий випускник Луганської академії внутрішніх справ. Він зробив зауваження тому депутату, сказавши, що не можна вигулювати собаку на вулиці без повідка і намордника.
Таке міг зробити лише надзвичайно зухвалий курсант, тож чоловіки почали сперечатися. Ледь не дійшло до бійки, а коли той солдат, мабуть, що почав вже тікати від гріха подалі, депутат дістав із кишені ручну гранату РГД-5, ну, у нас депутати завжди з собою кілька гранат носять, особливо на Луганщині, і кинув її вслід солдатові. А собака подумала, що депутат із нею так грається, побігла за тим м'ячиком, вхопила і принесла хазяїну назад. Осколки розлетілися на відстань до 30 метрів, курсанта було доставлено до лікарні з важкими пораненнями, а депутат більше не буде вигулювати собаку без намордника і повідка, бо і він, і, власне, собака від розриву гранати опинилися на тому світі. Рік тому назад, 31 липня 2024 року, українська армія отримала перші винищувачі F-16. З одного боку, ми маємо бути вдячні нашим партнерам, що не лишають нас на призволяще. А з іншого, як вчасно. Ледь не через рік після другого контрнаступу, який так і не відбувся, вони нарешті виконали свою обіцянку по передачі літаків. Дороговартісних, я вам скажу, але так то і легко знищуваних. Хіба я не правий, якщо скажу, що танки, БМП, літаки на війні – це розхідний матеріал, і цього добра повинно бути на фронті, ну не знаю, багато, ну хоча б сотня чи дві. А в липні 24-го нам їх передали, оцих от F-16, знаєте скільки? 6. За рік ця кількість зросла до 36, а обіцяють нам колись іще 50. Для порівняння, згідно з брошурою World Air Forces, в Ізраїля таких винищувачів 224, ну, вже трішки менше, на жаль, там Іран постарався, а в Греції F-16 154 штуки. Ну, а всього їх виготовили більше 4,5 тисяч. А у нас скільки? Ну, і сотні нема. Це неможливо досить активно використовувати військовий арсенал для збиття ракет та дронів і не втрачати його. Три штуки F-16 у нас вже розбилися. Це нормально, не буває так одночасно. І користуватись за призначенням літаками, і зберігати весь цей арсенал літаків цілим і неушкодженим. Але поки що такі мікродозовані поставки зброї виглядають як цілеспрямоване їх знищення і ледь не допомога у знищенні нашої країни. Якщо на розжарену пательню відразу вилити достатню кількість холодної води, ну то це матиме як мінімум звуковий ефект. А якщо по крапельці ось так от крапати на сковорідку, то що буде? Правильно, нічого, лише вода скінчиться. Сподіваємося, що отих от хлопців, що зараз проходять навчання за кордоном на тих F-16, як мінімум сотня. І в кожного по завершенні навчання в Україні буде свій літак.
А ми раді будь-яким вашим листам із побажаннями про теми для наступних передач, навіть якщо це буде один лист на місяць. І не можу не нагадати про благодійний аукціон на 100 кулькових ручок, а це більше, ніж нам F-16 передали за рік. І в 96-й раз кажу вам до зустрічі наступної суботи.